Привіт, футболмани та християни! Цієї суботи продовжилися лігові змагання вищаків першої та другого дивізіонів, але частину матчів прийшлось перенести через свинособачу ракетну атаку, що відбулася в цей день. Якщо і тебе вже задовбала русня, як і мене, алгоритм дій дуже простий. Задонать на будь-який зручний для тебе благодійний фонд, що допомагає ЗСУ, і з кожною твоєю гривнею буде ставати все більше хороших русських, які вже не зможуть заподіяти нам шкоди. Що ж, зі вступом закінчили, переходимо до основної частини. Почнемо з вищої ліги. Тут відбулося три матчі. Так, Кустоагро у драматичному протистоянні розійшлися мировою з Юрія Фарм 5-5, а Благодать мінімально поступились Гедеону 2-3 у християнському дербі. Матчем туру і загалом сенсацією стала зустріч лідера змагань Інтерагротех та претендента на золоту четвірку Аріарт Авто. Автомобілісти останнім часом все більше і більше набирають форму, показуючи чудові результати, і ця гра не стала виключенням. За відведений час підопічні Рибачука забили аж 4 голи, пропустивши лише 2 до своєї сітки. Відповідно, цей результат дозволяє їм підвищитися у рейтингу до третього місця з 18 балами в активі, лише на одне очко відстаючи від Гедеона. Інтерат, незважаючи на поразку, продовжує очолювати турнірну таблицю. У першій лізі ж було не настільки цікаво, але дуже гольовито. У першому поєдинку Десна зустрілася з Атлетиком, і на перших хвилинах було враження, що дуель обіцяє певні сюрпризи, коли футбольні колективи йшли нарівно 1-1. Але з кожною наступною хвилиною такі прогнози все більше перетворювалися на ілюзорні, адже Деснян прорвало і вони почали заносити один м'яч за другим. Таких за гру було реалізовано аж цілих 8. Атлети ж огризнулись лише двома голами, 8-2, і Десна продовжує своє полювання за медалями.
Бо, в принципі, гра по результату. Дякую команді «Атлетик». Вони, я бачу, також усилились, команда в них непогана. У нас просто сьогодні перший тайм буквально залетіло все, а там вже ми грали по
Кого з наступних ваших суперників вважаєте достойними на рівну гру «Полум'я»?
полум'я. Тільки полум'я, так. Да. У нас єдиний суперник. Я думаю, що ця команда буде претендувати на чемпіонство точно.
А і що думаєте стосовно гри «Аграрія»? Вони останнім часом також заряджають.
По грі побачимо, ми першу гру їм програли, але ми програли із-за своїх помилок. Ми там пропустили 3 голи в пусті ворота, тому гра покаже, я думаю, командою також будемо боротися.
У зустрічі Бухтауна з Аяксом все було ще більш сумно. Лідер першої ліги виніс аутсайдера 11-1. Ну і матчем туру, звичайно ж, було заруба між Епіцентром та Полум'ям. Епіки наразі не полишають бажання вирватися у золоту четвірку, ну а полум'яним хлопцям потрібно було б у ній закріпитися. Ну і таке сильне бажання з обох сторін призвело до надцікавого та крутого матчу, який не залишився без уваги вболівальників. Першим забив Дмитро Миць, вивівши свою команду вперед, але будівельники не опустили рук і відіграли мінімальний розрив. Опісля цього гра складалася дуже напружено з великою кількістю моментів, але забити більше нікому так і не вдалося. 1-1 і обидва візаві отримують по балу до своєї копилки. А ми можемо бачити турнірну таблицю, де лідирують одразу дві команди – це Десна та Аякс. Завершуємо випуск другою лігою. Одразу на старті хочемо розповісти про матч туру, бо він був єдиний, який відбувся і також підірвав голови багатьом прогнозистам. Йдеться про гру Незламні та Куба. Олександр Андросюк під час трансферного вікна провів хороший відбір та взяв команду майстровитих виконавців, але, забігаючи наперед, це не допомогло йому виграти поточний матч. Натомість кубинці, як завжди, опиралися на свій кістяк та на звичну для них осадно-захисну тактику з силовою боротьбою, що дуже добре себе зарекомендувала навіть з вищоліговою Юрія Фарм у кубковому матчі. Цього разу вони також забили першими і далі досить довгий час утримували мінімальну перевагу. Аж у другому таймі незламні декомпенсують її, і вже до кінця гри рахунок не змінюється. 1-1 на руку усім іншим претендентам на золоту четвірку, але для цієї пари це не самий кращий результат. Ну і ми будемо з нетерпінням очікувати перенесених матчів.